Вітаю вас, дорогі друзі! З вами адвокат Дмитро Фіцик. Сьогодні хочу пороздумувати разом із вами над такою складною темою, як мобілізація віруючих людей. Мобілізація людей, котрі належать до релігійних організацій, віровчення котрих не допускає використання і застосування зброї проти людини. Ситуація критична. Ситуація складається таким чином, що уникнути реального терміну позбавлення волі від трьох років зараз практично неможливо. За минулий рік не було знайдено мною особисто, принаймні в системі судових рішень, жодного прецеденту, де би людину було засуджено менше, як на три роки позбавлення волі. Чому так відбувається? Так це тому, що суди першої інстанції в процесі прийняття рішення посилаються на правову позицію Верховного суду, де Верховний суд зазначає, що якщо відбувається мобілізація людини, яка не може використовувати зброю з мотивів релігійних переконань, то така людина повинна бути мобілізована, оскільки під час проходження військової служби можна копати, будувати, займатися іншими речами. Суд наголошує на тому, що відмова від військової служби є підставою для застосування саме суворої міри покарання у виді позбавлення волі. Вирок в системі судових рішень України, коли людину, яка відмовилася від виконувати бойовий наказ, була призвана на військову службу, але через неможливість використання зброї під час проходження військової служби, чоловік отримав вирок у виді шести років позбавлення волі. І суд першої інстанції, призначаючи такий жорстокий, як на мене, вирок, виходив із того, що наявність релігійних переконань не є підставою не виконувати покладений і доведений до військовослужбовця наказ. І положення статті тридцять п'ять Конституції України не застосовуються, оскільки на військовослужбовця поширюються вимоги статуту, положень військового законодавства, і тому немає механізму відмови від виконання наказу з релігійних переконань. І тому присудив шість років позбавлення волі тільки через те, що військовий не зміг і не може виконати наказ, пов'язаний з використанням зброї. Тому ситуація складається таким чином, що якщо віруюча людина відмовляється від мобілізації, бо вона не може використовувати зброю, загрожує тюремне ув'язнення строком три роки за ухилення від мобілізації. Якщо людина призивається на військову службу, отримує бойовий наказ і не може виконувати бойовий наказ з мотивів релігійних переконань, то такій людині загрожує п'ять, шість і більше років тюремного ув'язнення за непокору, за невиконання наказу під час дії правового режиму воєнного стану, тому що немає механізму проходження військової служби без зброї.
Ось це є насправді надзвичайно актуальною проблематикою і викликом, який сьогодні стоїть перед релігійними організаціями. Також в процесі захисту віруючих людей в суді заявляю про те, що обвинувачений являється в'язнем сумління, оскільки робить все можливе, щоб виконувати конституційний обов'язок захист вітчизни, але без зброї і поза військовою службою. Але прокурор на це подає заперечення і говорить, що а де позиція релігійних організацій, де позиція конфесій, про те, що ви говорите, що засудження таких людей є порушення їхнього права на віросповідання, на свободу світогляду, і нема таких позицій. І, відповідно, дуже складно щось сказати, заперечити на це органам сторони обвинувачення, тому що дійсно публічних позицій, яка би стосувалася мобілізації віруючих людей, де би хоча б якимось чином піднімалося питання статусу перед е, державою тими людьми, яких було засуджено до реальних термін позбавлення волі, так таких публічних позицій від релігійних організацій, ну, я особисто не знаходжу. Також немає позицій правозахисних організацій чи інших установ. І так і виходить, що українські в'язниці вони будуть наповнюватися людьми, які не можуть використовувати зброю, але які бажають бути корисними обороноздатності української держави, бути залученими до суспільно корисних робіт, але через відсутність відповідного інструментарію, механізмів, такі люди змушені нести кримінальну відповідальність і сідати у в'язницю. Також потрібно розуміти, що захист вітчизни – це конституційний обов'язок громадян України. І положення статті тридцять п'ятої Конституції України, частини третьої, говорить, що ніхто не може відмовлятися від виконання обов'язків, покладених законом з мотивів релігійних переконань. І стаття шістдесят п'ять Конституції України говорить, що захист вітчизни – це обов'язок, конституційний обов'язок громадян України. І положення профільного закону про свободу совісті та релігійної організації, стаття чотири, говорить про те, що наявність релігійних переконань не є підставою не виконувати конституційний обов'язок. Значна кількість людей, я також в тому числі, очікую рішення Конституційного суду за конституційною скаргою Дмитра Зелінського щодо перевірки по відповідності Конституції України статті першої Закону України про альтернативну невійськову службу, адже повинно бути або підтверджено, або заперечено Конституційним судом право на проходження альтернативної невійськової служби під час дії правового режиму воєнного стану. Але в мене це викликає також занепокоєння, тому що суди першої апеляційної інстанції, вони в процесі прийняття рішення саме посилаються на позицію Верховного суду.
яке формує судову практику і рішення якого є обов'язковими для врахування, для застосування. Тому навіть після рішення Конституційного суду є високий ризик того, що суди і надалі будуть притягувати до кримінальної відповідальності, навіть попри те, якщо буде встановлено Конституційним судом, що положення закону України про альтернативну невійськову службу не відповідають Конституції України. Тому ситуація є досить складною, кількість пред'явлених обвинувачень щоразу збільшується, але я би хотів деякі дати практичні поради, які мають вирішальне і визначальне значення в процесі захисту таких людей, які свого часу можуть зіграти визначальну роль. Такі люди, вони повинні мати можливість доводити, що вони не просто прикриваються неможливістю проходження військової служби і застосуванню зброї з мотивів релігійних переконань, а обов'язково в матеріалах справи повинні бути підтверджуючі документи, що ці люди роблять все можливе, щоб виконувати конституційний обов'язок без зброї. Мається на увазі, обов'язково повинна бути заява про альтернативну службу, заява про залучення до виконання суспільно корисних робіт, заяви про залучення до будівництва фортифікаційних споруд, до будівництва інженерних споруд. Звичайно, що заява до Т Ц К про сприяння у виконанні конституційного обов'язку через проходження суспільно корисних робіт, залучення до будівництва фортифікаційних споруд, адже це все дуже важливо. Повинні бути люди, які можуть копати, які будуть будувати, відбудовувати і бути корисними для української держави. Те, що тюрми наповняться людьми, які не можуть використовувати зброю, від цього не виграє українська держава, від цього не виграють платники податків. Але значна кількість людей, які могли би бути корисними і будувати, копати окопи за спинами солдатів або виконувати суспільно корисні функції по місцю проживання, ці люди будуть у в'язницях за кошти платників податків. Тому ситуація є досить непростою і потребує негайного врегулювання. Ця ситуація потребує позиції релігійних організацій, тому що віруючі люди у церквах, вони навчалися того, що людське життя, воно має значення, вони не можуть використати зброю проти людини, але ці люди можуть копати окоп за спиною нашого солдата і бути корисними для обороноздатності української держави. На жаль, розраховувати на те, що щось у майбутньому поміняється, у близькому майбутньому не приходиться. Але ми віримо в те, що все в Божих руках. Ми віримо, що є на небі живий Бог, який може втрутитися надприродним чином, привести перемогу української держави, і в один момент все може повністю помінятися. Якщо ви зіткнулися з кримінальним переслідуванням по причині неможливості використання зброї, або вам пред'являють непокору чи невиконання наказу під час проходження військової служби, найважливіше, що ви повинні мати до можливість довести, це те, що ви робите все можливе, щоб виконувати конституційний обов'язок і бути корисним української державі, але без зброї. Якщо потрібна консультація, то зі мною можна зв'язатися через телеграм-канал, який є в описі до відео. Тому надіємося на божественне втручання і віримо в перемогу української держави. З вами був адвокат Дмитро Фіцик. Підписуйтеся.